Доброго ранку всім, хто прокидається разом з нами, хто починає цей чудовий день у компанії «Ранку по-київськи».
До речі, сьогодні вихідний, найкращий час, аби цікаво провести своє дозвілля. Зокрема, можна сходити і в зоопарк. До речі, Влада, ти давно був у столичному зоопарку? Скільки років тому?
О, я й так не пригадаю одразу, але давненько.
Але ж у нас досить часто буває і багато сюжетів про зоопарк. Розповідаємо про життя мешканців цього закладу, звіринця, і, власне, кого можна назвати справжньою зіркою столичного зоопарку. Ось з усіх, кого ми бачили, з усіх, з ким знайомі, про кого знаємо.
З усіх одразу згадується, коли в зоопарку був Хеллоуін, ведмідь, тигр, і хто це, і кому це ще давали гарбузи?
Так. Слон.
І слон, так.
Так, дійсно, Хораса часто дуже називають головною зіркою зоопарку, але, як на мене, це не лише Хорас, а це ще й горила Тоні. Ось уявляєш, у нього є власний телевізор, і <laughs> йому вмикають програми.
Ну, це круто. І він дивиться «Ранок по-київськи».
Він, ну, спершу він дивиться «Ранок по-київськи», а потім він дивиться програми про тварини. Мабуть, особливо любить там суботні, недільні ефіри, коли також приходять тваринки у гості.
Ну, особливо, я ще пригадую, до речі, плакати у горили «Нова хата, приходь з мамою і татом». Були й такі.
А це на кшталт у фламінго туга, він шукає друга.
Угу.
Але якщо говорити про хатку, про квартирку, то нині нова оселя не лише у Тоні, а у усіх мешканців приматника. Ремонт у їхніх оселях робили з нагоди Нового року, тим паче, що 2016-й – це рік мавпи. А ще цими вихідними усі охочі зможуть погодувати мавпочок смаколиками, принесеними з дому. Однією з перших почастувати тварин у новеньких оселях вирушила і наша Катерина Соляр.
За українськими традиціями йти з порожніми руками на новосілля не заведено. Саме тому перші маленькі відвідувачі, які прийшли привітати приматів з новими вольєрами, готувалися заздалегідь.
Як символ наступного року я хотіла подарувати цьому зоопарку, в них відкриття, приїхали мавпочки, нові вольєри. Ну і я хотіла подарувати її зоопарку.
Та одними іграшками не обійшлося, бо мавпи чекають їстівних смаколиків. Однак готувати смачні презенти вдома не обов'язково, тому що фахівці столичного зоопарку вже запаслися ласощами на будь-який смак.
Яблука й груша, горіхи, насіння соняшника, насіння гарбуза, родзинки. Все, от ви можете бачити, мед, печиво, все, що люблять мавпи, сьогодні у них буде в раціоні.
А щоб маленькі відвідувачі змогли створити такі їстівні презенти для сімейства приматів власноруч, для них у зоопарку підготували відповідні майстер-класи.
Будем делать так называемые съедобные открытки. Мы подготовили такие картиночки, она намазывается медом, на них наносится семечко, изюм, орешки. И это все потом можно спокойно отдавать нашим питомцам, они это будут все разбирать.
Традиція задобрювати символ Нового року у Київському зоопарку зародилася минулоріч. Тоді для господині 2015 року кози влаштували справжній козіленд з гойдалкою та ялинкою. Цього ж року приємні несподіванки чекали сімейство приматів, так як 2016 рік – рік вогняної мавпи.
Мы в этом году к Новому году сдали им 3 новые квартиры. Убрали полностью решетки, поставили стекла, поменяли верхнее освещение, там что современное ставят Стекла. За счет этого всего температурный режим поднялся на 5 градусов. Ушел запах. Вот. Это, в принципе, уже европейские вольеры.
Також, за словами директора зоопарку Кирила Трантіна, щоб у наступному році вас супроводжували лише гарні події, треба обов'язково сфотографуватися з представниками наступного року. І зробити це стало набагато легше. В інтернеті існує безліч способів, як привернути вдачу у новому році. Наш рецепт простий. Потрібно лише задобрити символ нового року різною смакотою, як то яблуками, бананами, горіхами, насінням та різними сухофруктами. І тоді вдача обов'язково вам посміхнеться.